Доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і давайте коротенько проговоримо про фінансові ринки, що я очікую на даний момент і як я планую здійснювати свою торгову діяльність. Для того, щоб не затягувати даного роду відео, я вже попередньо промалював всі канали і чисто зараз покажу по техніці, по графіці, що я бачу і чого я буду очікувати. Отож, ми побачили, що у нас є трендова лінія, яка, в принципі, третій раз допомогла нам відпрацювати як підтримка, і таким чином підтвердивши те, що все-таки ринок є зараз за биками, бики за цією історією всі слідкують і, в принципі, готові працювати в покупку долара, незважаючи на всю ситуацію. А ситуація у нас наступна. Наближаються вибори президента США, це очікувано. Відповідно, є шанс, що можуть включити друкувальний станок і надрукувати багато-багато доларів, які будуть абсолютно нічим не підкріплені, що нормальна історія для Америки. І це, ну, скажімо так, може потягнути долар вниз, що логічно, бо, ну, це логічно. Давайте, скажімо так, коли гривню штампують в необмежених кількостях, вона девальвує. Долар теж від цього може девальвувати, але є декілька але. Не забуваємо, що історія з ірансько-ізраїльською війною є не закрита. Далі не забуваємо, що Україна ввійшла на територію Рашки, і це теж дзвіночок особисто для мене. І тут, скажімо так, може чорний лебідь прилетіти в будь-який день. Ну, я не думаю, що просто так на це все закриють очі і це все просто собі відпрацює. Ну, з розряду захватили пів області в Рашки, що відбулося, напевно, перший раз з часів Другої світової війни, і на це все просто красиво покліпають очима і скажуть, ну ладно. Не вірю. Ідентично я не вірю, що мусульмани просто так закриють очі на те, що вбили їхнього лідера, тим паче їхні кровні, скажімо так, противники, які просто десятиліттями, ну, тисячоліттями воюють, так, тому, скоріш за все, ця вся історія ще може показати нам якийсь джус. А, як правило, коли росте золото і росте долар, як правило, наближається щось небезпечне і росте єна. Тому ми бачимо, що долар, в принципі, хоч і в низхідному каналі, але він має всі шанси відновитися і по локальним паттернам я це бачу. Тому, скоріш за все, очікую підняття долара в район 104.21, а далі будемо бачити. Якщо проб'ємося вище за відмітку 100, грубо там 4.80, це може бути далі продовження висхідного руху. По єні. Єна у нас, в принципі, зміцнилася досить суттєво, тобто щось таке десь очікують, тобто це обернутий тікер, тобто в даному випадку єна зміцнюється. І ідентично відкрию золото, ми бачимо, що золото теж зміцнюється, хоча були там дівіра і так далі, і все в тому дусі, але в принципі шанси на поновлення нових історичних максимумів, в принципі, є, і я би сказав, є досить суттєві. Причому дивіться, які тут знову ж таки маємо ідентичний паттерн три білих ворона, підхід під верхню границю трикутника, скоріше за все, зараз буде якась незначна корекція, консолідація і поновлення історичних максимумів. Тобто всі події мені зараз підказують на те, що в світі все-таки хтось очікує, ну, що великі дяді щось таке знають, і якщо Зараз золото не затягнули вниз по дівірам, все вже відпрацювало, тобто ми можемо відкрити, побачити, що була дивергенція, ось вона, її, в принципі, та й вона і зараз, в принципі, є. Але, бачите, по дівірах ця вся історія газує вверх. Тобто продавці продають, але відкуповують якісь сили, це все діло відкуповують. Звичайно, воно ще може піти ген-ген-ген. І давайте ми навіть собі просто прикинемо, доки може піти долар, ой, може піти золото. Як мінімум 2600 ми можемо в цьому циклі побачити. Я чомусь думаю, що воно так і буде. Просто купувати на дівірах я точно не хочу, шортити зараз я вже й боюсь, тому що трикутник дуже-дуже специфічна формація. Він може зробити вихід, наприклад, там на 50-100 доларів вверх, після чого впасти вниз, всі затягнуться в шорт, дівір буде відповідно знятий і відповідно воно все піде вверх. Тому, коли співпадають три причини: росте долар, росте єна і росте золото, щось буде. Щось буде. Не хочу нічого навангувати, але мені ситуація не подобається. Дивлюся, як падає NASDAQ, і я розумію, що це все поки що йде в рамках відскоку. Дивлюся, як падає біток, який вже зараз взагалі в мертвому хресті знаходиться. І я, ну давайте зараз я збільшу, щоб ви зрозуміли. Ось у нас є формація мертвий хрест, а торгую я криптою не так довго, звичайно, як фінансовими ринками. Я нею торгую з 2020 року, тобто все-таки 4 роки досвіду. Як не крути, ні разу я не бачив, щоб от так от просто з мертвого хреста актив виходив на великому таймфреймі. Скоріш за все буде корекція, скоріш за все вона як мінімум протестувати свою відмітку в 50 тисяч доларів. Це, ну, блін, ну як мінімум, просто як мінімум. В ідеалі це відтестувати 40 тисяч доларів, оце буде дійсно повноцінне завершення корекції, відпрацювання мертвого хреста, тут ще, в принципі, є куди падати, на хвилиночку 35% майже. І якщо все відбудеться так, як я бачу, то тоді можна буде пробувати купувати. Тому що, в принципі, по всій альті ми вже або знаходимося в мертвому хресті, або він вже доформовується на більш сильніших, типу Binance Coin і так далі, і так далі. Все решту вже давним-давно торгується під основними мувінгами. І, в принципі, не буду кривити душою, я очікую корекцію, тому в основному на торговому рахунку я працюю зараз виключно в шорт, а на інвестиційному, логічно в покупках, просто з невеликим плечем, там третім, п'ятим, де який актив. Тому давайте переїдемо до домінації по бітку і далі продовжимо говорити про криптовалюту. Отож, на домінації по бітку була спроба вийти за трендову лінію, але поки що бачимо, боки її втримали. Тестуємо знову ж таки рівень знизу вверх. Якщо пробиваємося вище, то є дуже великий шанс протестувати знову ж таки і пробити хай 57,75 з тестом 60 і 31 сота. Чому? Відкриваю тижневик, і на тижневику у нас є наша фіба.
Фіба від попереднього падіння. Тобто, бачите, взяв від самого хаю до самого дна. Зараз ми все-таки фіксуємося над 0,5 зоною по фібу, тобто все-таки це є тренд зараз бичий. І як мінімум тенденцію в 60% по домінації біток в принципі може взяти, якраз протестувавши зону 61,8 по фібо, і тоді можна буде, по крайній мірі, понадіюватись або на якийсь локальний альткоін сезон, або вже повноцінний розворот тренду вверх. Тому очікуємо, як буде розвиватися події на домінації. Поки що все мені підказує за те, що ця вся історія є в сторону біткоін сезону. Для того, щоб відмінити біткоін сезон, потрібно пробити рівень, який у нас сформувався, це відмітка 56,75. Відповідно, створиться, скоріш за все, голова з плечима, ну вона вже, в принципі, формується. Якщо праве плече відпрацює, це буде фігура гіп, то тоді це похід на 55 приблизно відсотків по домінації, що там 55-71, так, з тестом 50-го мувінга, і тоді в нас відбудеться якийсь локальний альткоін сезон або вже повноцінний розворот на альткоін сезон, такий, скажімо так, в повному розмасі і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Но мертвий хрест мені підказує, що цього, ну, я ще такого не зустрічав. Це, напевно, буде аномалія, з якою ми, на жаль, останнім часом стикаємося. Але працюю по тренду і працюю виключно з того, що я бачу по графіку, бо я розумію, що поки що про ріст думати не варто. Це ми переконалися на індексі долари, переконалися на NASDAQ, який у нас падає і, в принципі, відновлюється, але не дуже сильно. Ну і, скажімо так, враховуючи новини, які нас очікують, може бути якась штука, не хочу нічого навангувати. Тому по бітку, які для мене є критичні зони? Давайте перейдемо на менший таймфрейм. Знову ж таки, моя <laughs> неулюблена формація трикутник. Є рівень підтримки 57 475. Якщо його пробиваємо, тоді, скоріш за все, тестуємо магія круглих чисел 5 п'ятерок, 5555, де, ну, скажімо так, з ймовірністю 80% буде відскок, тому що магію круглих чисел ще ніхто не відміняв. Тим паче, ця вся історія припаде під 0,5 зону по фібі, і я думаю, що там точно біток будуть відкуповувати. Тобто це все може рухатися такими от каскадами, що, в принципі, є логічно в нашій такій незрозумілій ситуації. Ідентично, якщо біток буде падати вниз, то він за собою буде тягнути альту, а тому я в основному працюю від шорта. Для того, щоб зламати дану тенденцію, тут, по-перше, як мінімум, треба зафіксуватися вище 60 тисяч, що логічно, бо це є рівень. Ну і самим оптимальним це зафіксуватися вище 62, тоді все. Тоді всі шортові позиції можна закривати спокійно і сміло, і, в принципі, налаштовуватись виключно на роботу від лонга. Але поки ми є під, по-перше, в мертвому хресті і на H4, і на D1, про лонг я думати не хочу, хіба в режимі відскоку на якихось супер-супер важливих рівнях. В принципі, що творить альта? Ну, альта творить класику жанра, яка називається пробиття скажімо так, стопів. І, відповідно, те, що ми мали з вами ось тут, де там лайткоін, я на ньому дуже багато попалився. От, пробуємо шортити, пробиває наші стопи, і після чого починається повноцінний розворот. От я от цей лайткоін дуже сильно пам'ятаю, приблизно зараз щось зробив ефір. Знову ж таки, працювали ми від шорта, чому? Тому що був у нас перевернутий молот, який підтверджував низхідну тенденцію. А вчора ми зробили повністю биче поглинання, і зараз, бачите, у нас актив коректується і сформував нам таку фігуру, яка називається клин. Дуже противна фігура, ну, торгується теж досить специфічно. Сформувалася ця вся історія у нас на дівірах, тобто бачите, що у нас максимум поновився, а по об'ємах ні. Тобто, скоріш за все, ця вся історія піде на корекцію, ну і на корекцію як мінімум до зони, там, де та вся історія формувалась, тобто 2320. А далі все буде залежати від того, як буде працювати біток. Тому що якщо біток піде стрімко вниз, то цей клин перетвориться у бичий вимпіл, і відповідно ця вся історія може піти навіть, навіть дуже нижче. Беремо реально істинний пробій, ну навіть якщо воно з поточної зони проб'є, то як мінімум там плюс-мінус будете сміятися, але 1500 доларів за ефір. В принципі, цілком ймовірна картина, якщо біток укатають в район 40 тисяч. Тому будемо наблюдати. Поки що від лонга я працювати не хочу, боюсь, і це, чесно кажучи, страшно. Звичайно, є монети, які непогано відкуповують, це, знову ж таки, лайткоін, але він, знову ж таки, працює зараз на даний момент в діверах. Якщо тут дівера не було, все ок, то на даний момент дівер 1, дівер 2. Знову ж таки, ціна росте, об'ємів нема. Тому поки що я утримуюсь від покупок і буду наблюдати за ситуацією. Я думаю, що, скоріш за все, вас ще цікавить такі штуки, як валютні пари. На даний момент, от, я не знаю, як хто, але мені здається, що все-таки євро-долар буде рухатися відповідно у низхідній тенденції, долар буде зростати, а євро буде падати. Тому що я по євро, по-перше, знову ж таки, був геп, геп ми закрили на паттерні 3 чорних ворона. А плюс одна з свічок у нас є доджі, тобто вона говорить про настрій на ринок, що ринок не оприділився. І на даний момент все, що нижче за 109 480, там грубо 2, плюс, там, плюс-мінус, це все є низхідна тенденція, тому хто ще не став шорт, в принципі, у вас є непогана нагода. А от вже після відмітки 1.08800 це вже є такий чисто виражений шорт, ну і там цілі як мінімум 1.08350. Там вже можна буде переходити на менший таймфрейм і працювати по меншому таймфрейму типу М15 і реально скальпити. А отут тепер є парадокс. Долар до фунта. У нас була низхідна трендова лінія. Як бачимо, по даній низхідній трендовій лінії ми вибилися вверх, сформувавши відповідно три вже білих ворона, і поки що актив фіксується над червоною лінією, тобто над 50-м мувінгом. Для того, щоб повністю створити якийсь імпульс вверх і дати хоча б корекцію на ріст хоча б до 0,5 зони по Фібо, ну, це треба як мінімум зірвати стопи, які стоять у таких інвестиційних товариші, які поставили вище самої першої свічки, і воно приблизно припаде на 0,5 зону по фібу і навіть може дати якийсь імпульс в район 1.28900. Мало ймовірно, скоріше за все 1.28500. Ну, знову ж таки, ризик заробити там 500 пунктів, а куди ставити стоп? Ну, таке собі, тому я не сильно хочу зараз торгувати в покупку проти глобального тренду. Але така розкореляція цілком ймовірна, і на крос-курсі євро-фунт, в принципі, це чітко видно. У нас єврофунт, як видно, пробив рівень 0,5 по фібо, і, в принципі, зараз цілі приблизно 0,85, оптимально 0,84,5 по даному крос-курсу. Це аномалія, але така аномалія час від часу відбувається, і якщо на євро, точніше фунт-долар торгувати складно в покупку буде, то крос-курс поторгувати шорт, в принципі, абсолютно нормальна історія. По всім іншим валютним парам я, в принципі, нічого такого цікавого не бачу. Звичайно, новозеландець може ще трошки дати, але співвідношення ризик до доходу він взагалі, ну, скажімо так, смішний. По канадійцю, знову ж таки, нічого цікавого немає. Якщо буде пробиття, ось у нас є рівень, зараз я його промалюю. Там скільки це 1.37155, тоді можна буде працювати в шорт, хоча все виглядає досить шортово, дивіться, скільки червоних свічок поспіль. По швейцарцю поки що ситуація мені не зрозуміла, може бути така історія, що тому що є у нас на денному графіку перевернутий молот, і він є на хаях локальних, а може бути, і нема дівера, зверніть увагу, тобто всі об'єми пішли вниз, все good. Ну, трохи є велика перепроданість, назвемо її так, но поки що, поки є цей молот, я би все-таки працював би від шорта, тобто би продавав швейцарця, но за одної умови, тільки якщо у нас цей молот піде вниз, тобто при 0,86400 можна, я буду особисто відкривати шортові позиції, стоп буду шукати локальний, не ставити стоп вище молота, а десь локально на якомусь меншому таймфреймі. Тому поки хай відпрацьовує ця формація, піде вниз, буду продавати, піде вверх, ну, нема сенсу, бо може піти і на 0,88, тому наблюдаємо. Якщо ж швейцарець таки піде вниз, то моєю ціллю буде як мінімум 0,82500, хоча якщо відкрити місячний графік, ну це взагалі вже як би too much, але давайте будемо відвертими, таке вже було і було, ну, скажімо так, давно. І чому би не повторити історію, не пробити рівень і, як то кажуть, не відтестувати такі досить сильні значення по швейцарцю. Абсолютно нормальна двіжуха в такій ситуації, коли світ на порозі незрозуміло чого. В євро тримати небезпечно гроші, так, в єні безпечно, тому що це світова теж така вже призвана гавань тиха, золото логічно. Біткоін небезпечно, але будуть відкуповувати з відскоками, тому що це крипта, вона так завжди працювала. Золото, ми бачимо, що хоче тестувати хаї, а швейцарець, це, на мою думку, особисто я, коли комусь рекомендую диверсифікувати свої валютні активи, то тримати приблизно 25% саме у швейцарських франках. Чому? Тому що в них економіка абсолютно незалежна від єврозони. І недаремно золото досить часто тримають у швейцарських банках. Тому Тримати їхню нацвалюту, як на мене, правильна думка. Враховуючи всю цю тенденцію, якщо відбудеться, не дай Бог, відбудеться якийсь геолокальний двіж, то по швейцарцю відмітка 0,82500, як на мене, досить-досить-досить непогана думка і абсолютно, в принципі, в поточній ситуації геополітичній виглядає норм. Тому будемо наблюдати по єні. Ну, знову ж таки, єна зараз робить якусь певну корекцію, без діверів, без нічого, тому, скоріш за все, після корекції, доки вона буде, поки що мені невідомо. Я думаю, що ця вся історія далі продовжить коректуватися. Ну, та як мінімум, по класиці жанра, Банк Японії на 150 починає єну відкуповувати, на сотці починає її продавати. Тому, знову ж таки, відкриваємо там будь-який графік, ми бачимо, що навіть по місячному зона 130 це є магнітна зона, тут ще є куди торгувати, тим паче в такій ситуації, коли така геополітика, ну, блін, логічно. Я особисто буду працювати від шорта, для мене стоп мій буде це вище ось цього молота на місячному графіку 151,65, і все, що нижче даної відмітки, і до відмітки 130, це буде моя зона по тейк-профіту. Ситуація в світі незрозуміла, я довірюся класиці, довірюся безпосередньо вже своєму досвіду на Форексі, який вже трохи багато років, все-таки 15 років це багато, і буду працювати в геополітичних двіжах в сторону безпечних активів. Тобто буду купувати швейцарець, тобто працювати по крос-курсу, ну, по обернутому тікеру в sell, буду купувати єну, працювати по обернутому тікеру в sell, і золото вже є перекуплено, воно мене не цікавить, виключно в спекулятивних якихось моментах, і відкуповувати крипту в зонах екстремальних значень, екстремального страху і екстремальних мінімумів, причому не в покупки на перехай, а виключно на відскок. Тому дякую вам всім за увагу. Надіюся, що все відпрацює так, як я спрогнозував, а там вже будемо бачити і будемо підходити до ситуації по мірі поступлення якихось сигналів з фінансових ринків. Тому дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі, па-па!